Привіт усім! Чергове відео зі сховища по капусті. Це така маленька камера, є холодильне обладнання, ну, маленьке, з-під яблук. Ось сьогодні у нас вже тринадцяте люте, завтра свято. Ну ось той відомий, найвідоміший гібрид у світі Агресор. Ой, чуть не впав. Тяжка. Тяжка. Отакі новенькі ящички. Чотири. Чотири. А ось та капуста, яка заслуговує уваги та поваги. Продікус. Помірний розмір. Якісний колір. Бачите, навіть ящики, це був знизу взагалі, як позавчора зрізаний. Не вчора, а позавчора. Тому робіть собі нотатки, який гібрид треба обирати для зберігання. Всім добра, здоров'я, поваги. Суперова капуста.